Колись він був одним із центрів культурного та громадського життя Катеринослава та однією з перших кам'яних будівель міста. Проте нині дім за адресою Муслима Магомаєва, один стоїть занедбаний та закритий тканиною. І, можливо, саме вона трохи уповільнює процес його руйнації. Будинок був збудований у тисяча дев'ятсот дев'ятих — тисяча дев'ятсот десятих роках на замовлення присяжного повіреного Сергія Бичихина. У ньому він разом зі своєю дружиною, відомою громадською діячкою та письменницею Тетяною Сулимою Бичихиною проживали у період тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих років. Історики кажуть, спершу родина жила на орендованих квартирах, а потім вирішила побудувати власний будинок.
Насправді вони могли собі це дозволити, бо все ж таки Сергій Бичихін був досить відомим у місті не, не лише громадським діячем, але й адвокатом.
Втім, довгий час цей будинок не могли, напевно, пов'язати з родиною Бичихиних. Точно визначили лише після проведення великої архівно-аналітичної роботи.
Цей район дуже непевний за адресацією на початку ХХ століття, і тривалий час вважалося, що будинок Бичихиних стояв взагалі на Палацовому майдані, на сучасному майдані Шевченка.
Тетяна Сулима Бичихина – відома українська письменниця, артистка, громадська діячка та активістка Катеринославської просвіти. Жінка викладала в недільній школі та була дотична до відкриття дешевої їдальні для нужденних. Активним членом громади був і її чоловік, відомий адвокат Сергій Бичихин. Саме тому будинок, де жила родина, недавно внесли до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра.
Це видатні постаті для нашого міста, це серйозні постаті, і е, якщо в нас є можливість е, закріпити їх е, життя в нашому місті в матеріальних об'єктах, то ми маємо це робити.
Дім для Бичихиних звели одноповерховий і цегляний. Він був прямокутної форми та мав цокольний поверх під частиною будівлі, що наразі всередині історики не знають, проте зовнішній вигляд оцінили.
Фасади, як ви бачите, не дуже гарному стані, але від, ну, вони збереглися відсотків на вісімдесят п'ять.
В управлінні з питань охорони культурної спадщини Дніпра розповідають, з десяток років тому були плани щодо реконструкції будинку Бичихиних, проте не склалося.
Були неодноразово на містобудівних радах проекти перебудови зі сносом цих будинків. Там планувалась така значна споруда з висячими садами. Багато відомих архітекторів працювали над цією ділянкою. В подальшому, коли в дві тисячі дев'ятому році розпочалась криза світова, ці проекти були зупинені.
Зараз цей об'єкт у приватному володінні. Власник може ним користуватися, але з дотриманням певних правил. Зокрема, будь-які роботи з реконструкції чи ремонту потрібно узгоджувати з управлінням охорони культурної спадщини.
Такі кроки, вони важливі. По-перше, це ознакує об'єкт, що він має культурну цінність, а не просто споруда чи просто там могила невідомої особи.
Е, Це показує, що це об'єкт з історії, це допомагає і в екскурсійних маршрутах, і, в принципі, в збереженні. Бо якщо буде питання забудови на цьому місці, ні, ну, поки не буде врахований інтерес об'єкта культурної спадщини, ніякої забудови не буде.
В наступних випусках новин історія про ще один об'єкт культурної спадщини Дніпра – місце поховання Олександра Рейнгарда, засновника ботанічного саду Д Н У. Що зображено на надгробку та де він похований, розкажемо вже у п'ятницю. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.